Ріпка. Був собі дід Андрушка. У нього була баба Нушка, а в ній була дочка Нінка. У Нінки Собачка Фінка, у Фінки собачка Кицька Варварка, а Варварки мишка Симка. Пішов дід на город, скопав грядку, зробив землі ріпку, посадив туди ріпку. Виросла ріпка велика, превелика. Гу-гу-гу. Взяв дід ріпку за чуб, веся землю ногами. Тяни, тяни руками. Мучилась, мучилась за цілий день, мучилась, мучилась за цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе дід бабу. Баба, годі спати, треба ріпку витягати. Гу-гу-гу. Взяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку. Стали ще на горбочку. Мучилась, мучилась за цілий день, мучилась, мучилась за цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе баба внучку. Внучка, годі спати, треба ріпку витягати. Гу-гу-гу. Взяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, внучка баба за торочку. Мучилась, мучилась за цілий день, мучилась, мучилась за цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе внучка собачку Фінку. Фінка, годі спати, треба ріпку витягати. Гу-гу-гу. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачка за спідничку. Собака, така вже собачка. Мучилась, мучилась за цілий день, мучилась, мучилась за цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе собачку кичку Варварку. Варварко! Годі спати, треба ріпку витягати. Гу-гу-гу. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачку за спідничку, а киця собачку за стрічку. Мучилась, мучилась за цілий день, мучилась, мучилась за цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе кицю мишку сіроманку. Мишко, годі спати, треба ріпку витягати. Гу-гу-гу. Взяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачку за спідничку, а киця собачку за стрічку, мишка киця за хвоста. Треба разом, то біда. Мучилась, мучилась за цілий день, мучилась, мучилась за цілий день, мучилась, мучилась за цілий день. Витягнули ріпку.
Ми разом мріємо про світ, де небо ясне, тихий схід, де сонце лагідно сіяє і більше пострілів немає.
де квітнуть маки у полях, а не вогонь палає в шлях, де сміх дитячий, дзвінкий спів, а не тривога поміж снів. Хай мирне небо розцвітає, хай зникне біль, хай страх згасає, нехай любов в серцях горить, щоб в мирі вічно світ нам жить.
Мене звати Боднар Марія, мені двадцять років, я живу в місті Одеса. Я навчаюся в Білій акації. Я займаюся тут письменництвом та вчуся в театральному гуртку, який зветься «Навіс». Я тут займаюся літературою, театральним мистецтвом, співаю. Я дуже рада, що в моєму житті є такий творчий палац «Біла акація», який з кожним днем все більше мене надихає. Тут у мене з'явилося багато друзів, і я дуже рада, що вони в мене є. Цей колектив надав мені творчого натхнення, щоб відкрити двері в своїй душі в творчість. Друзі, які мене завжди надихають. Я... Мені всього лише двадцять років. Я представниця нового покоління і пишаюся тим, що, що моя творчість є, є частиною скарбниці України. Тому дивіться відео і вам сподобається. Вірте в свої мрії, вони дійсно збуваються. Пам'ять ховає всі голоси, ховає людей, ховає сни, ховає все, що в тебе було, що лиш починалось і вже загуло. Пам'ять тримає тебе до кінця, виштовхує те, що лягло на дно. Крилом торкається твого лиця, сміється, злиться, посміхається знов. Ніхто в це не вірить, ніхто не гадає, що пам'ять завжди за твоїм плечем стоїть, прикривається чорним плащем і вдає, що про тебе нічого не знає.
Інший, не такий, як всі, особливий, один із нас.
Кожна душа отримує свій дар з народження, проте чомусь не кожному дозволено його використовувати. Поки ти є душею, ти обираєш свій шлях. Але щось змінюється саме тоді, коли ти народжуєшся. Соціальні рамки, думки, стереотипи, інші люди, осуд, життєвий шлях, який наповнено викликами. Інколи це може затиснути або зламати. Чомусь дехто не цінує свій талант, натомість прагне позбавити його іншого. Чужі руки завжди тягнуться туди, де мерехтить найяскравіше світло. Тоді ти почуваєш себе мізерним, нікчемним, жалюгідним. Забуваєш про свою унікальність та зливаєшся з масою. Тоді з'являється втома, смуток, печаль, безвихідь. Твоє світло перетворюється на їхню темряву. Ти ламаєш життя собі, ти ламаєш життя іншим.
Це відчуття, коли тебе затискають в рамки і не дозволяють бути особливим. Проте, навіть коли здається, що весь світ відвернувся від тебе, поруч завжди є ті, хто тобі допоможе. Інколи, аби стати собою, дещо доводиться і втрачати. Так і вона мала пройти певний шлях, аби навчитися проживати життя, а не існувати в ньому. Світло створене для всіх.